Хохряков, Баранов, Бурдаков, Корякін, Азарєнков та Пічкарьов. Це не повний перелік прізвищ чоловіків на світлині, але на загал їх взагалі не мали називати. Адже це не зустріч випускників чоловічого ліцею. Це приватні світлини з ресторана «Неаполь», що в місті Енгельс. На святкування зібрались військовослужбовці двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Фотографії разом із таємною інформацією про особовий склад та частину передали до ГУР після ракетного удару по Охматдиту. І передав їх один із російських льотчиків. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив», посилаючись на власні джерела у розвідці. Росіянин, який злив інформацію про колег-окупантів, буцімто шокований ударом по дитячій лікарні, запевняє, що не розуміє мети обстрілювати цивільних. Можливо, совість у загарбників прокинеться більше, коли в їхній бік полетять ракети з нових F шістнадцять. Напередодні в Держдепі США заявили, що західні винищувачі вже прямують до України. Чи варто непокоїтися щодо їх захисту? Про це говорять авіаексперти.
На своєму власному досвіді на початку двохтисячних під час перебування в Іраку, в Багдаді, коли американці стояли там з місією Iraq Freedom, тобто достатньо було габіонів військових, тобто це насипи з камінням, землею, тобто з піском і безпосередньо решітка металева, все. І оце створювалися такі захисти. Тимчасові вони розуміли, що і так треба, тут те ж саме все готується. Ми кажемо про системи протиповітряної оборони, плюс додатково, знов таки, система протиповітряної оборони буде захищати нас від балістики, від чогось, що може дуже швидко прилетіти. Від всього іншого ці літаки підіймаються і а, саме захищають цей же самий аеродром, а решта літаків перебазуються в інше місто.
Американські літаки – це добре, але могли бути не лише вони. У Швеції заявили, що Україна відмовилася від їхніх винищувачів «Гріпен». Про це «Голосу Америки» заявив шведський міністр закордонних справ. Буцімто Стокгольм був готовий до переговорів, але в Києві вирішили зосередитися саме на F шістнадцять. Утім, до теми передання та навчання на «Гріпен» Україна та Швеція можуть повернутися в майбутньому. А поки що повітряні сили готуються до перших ударів з американських винищувачів.
Я більш ніж впевнений, що отримання літаків суттєво посилить наші можливості. Просто треба зрозуміти один важливий факт, фактор, то, що ми довго чекаємо. Дуже слушне зауваження було від командувача повітряних сил Данії Яна Дама, коли він сказав, що ми повинні дуже добре підготуватися, щоб дати гідну відповідь.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Понад шість десятків боїв відбулося на фронті від початку доби. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там ворог атакував двадцять чотири рази. Про це повідомляє Генеральний штаб. На Харківському відтинку відбулося три ворожих штурми, всі безуспішні. На Лиманському було п'ять ворожих атак, а на Сіверському – три. Триває бій на Краматорському напрямку. Дев'ять ворожих штурмів відбили на Торецькому відтинку. Кількість атак збільшилася до шести на Курахівському напрямку. Чотири рази ворог атакував на Времівському і один раз на Оріхівському відтинках. Встав на позицію, навів, знищив. Сезар боронить українську землю спільно із силами оборони. Ця французька самохідна артустановка на озброєнні наших бійців від початку Великої війни. Артилеристи запевняють, сталевий «Цезар» з легкістю відпрацьовує по сто снарядів на день. Більше дивімося у матеріалі наших колег із військового телебачення.
На шахтарському напрямку майже з другого пострілу контрбатарейна боротьба, до речі, була знищена самохідна установка два ес дев'ятнадцять противника, яка, до речі, є першим конкурентом на контрбатарейну боротьбу.
Угу. п'ятнадцять.
Самохідна установка «Цезарь». Великий плюс – колісна база, тому що ну, за, за що цього і вона дуже маневрена. Потім висока швидкострільність, можливість використовувати навігаційну апаратуру, що в свій час дає змогу скоротити заняття вогневої позиції до декількох хвилин. Противник теж не стоїть на місці, він розвивається, він покращує своє маскування, підготовку також вогневих позицій.
Угу.
Перейняв вже за два роки тактику використання вогневих груп, тобто це одна-дві гармати, а не як на початку повномасштабного вторгнення вони працювали батареями, тобто, як, як пише книжка, по шість гармат в полі, тобто їх було виявляти дуже швидко.
Угу. Угу. Ви вже потрошечки обживаєте. Я бачу тут якісь ангелочки, якісь наші магніти.
Ну, кожен, кожен хлопець з розрахунку вніс щось своє.
Угу.
Це донька менша моя, дев'ять років сплела. У мене один на броні,
Угу.
на карабіні, другий тут. Прив'язав, ну, джі пі ес, і все, і ти працюєш, тут метео, тут все, все в неї тут.
Угу.
Не потрібно, як там установки, там, щоб з тобою їздив там чувак, щоб там метеоролог, там, чи як воно там називається.
Ага, ага.
Від боєприпасів приблизно вам показати, так?
Ага.
От ви бачите боєприпас, отут кількість вноситься, тут назва, і пішло-поїхало.
Угу. Угу. Угу.
Все конфірм, там підривник, сам снаряд, заряд, координати. Ось. Працюємо ми на англійській. Стаємо до нашої державної, і отаке, Що клацать?
Вже звикли настільки, так?
Так, зрозумів, ми вже так, от там fire, он там пішов, пішов, там confirm, там раз, раз, от там. А тут на нашій державній вже трохи так. За французьку взагалі мовчу.
Скільки ви в день максимально вистрілювали снарядів?
Конкретно я сто вісімдесят чотири. Коли був контрнаступ, наша середня добова, середній добовий настріл був в районі ста снарядів в день.
Внаслідок ворожого обстрілу Донеччини загинув підліток. Про це повідомив очільник обласної адміністрації Вадим Філашкін. Загалом у Донецькій області троє загиблих та десятеро поранених. Серед постраждалих тринадцятирічна дівчина. Також ворог знищив майже три десятки будинків та адмінбудівлю. Очільник адміністрації закликав жителів області виїжджати через загрозу російських обстрілів. Укроборонпром уклав угоду про виробництво боєприпасів за стандартами НАТО з одним із найбільших виробників зброї у С Ш А. Про це повідомив Офіс президента України. Підписали її під час зустрічі президента України з топ-менеджерами американських оборонних компаній, яка відбулася у Вашингтоні. Володимир Зеленський запросив до співпраці з вітчизняними підприємствами, а також обговорив перспективи спільного оборонного виробництва. В пріоритеті системи протиповітряної оборони, гармати, бронетехніка та безпілотники. Найбільш успішний, найсильніший та найтриваліший альянс в історії. Таку промову на святковому обіді з нагоди саміту НАТО виголосив генсек альянсу Єнс Столтенберг. Урочистий захід скликали у Білому домі на запрошення президентського подружжя Байденів. Запрошені були лідери всіх країн-учасниць натівського договору, партнери альянсу та держави, які лише стали на шлях інтеграції. Запрошення отримав і президент України разом із першою леді. У святковій промові президент С Ш А звернувся до історії, згадав, як альянс лише зароджувався сімдесят п'ять років тому. Процитував свого попередника, американського президента Гаррі Трумена. Саме за нього натівський договір ухвалили у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Для Джо Байдена саміт Альянсу – це можливість реабілітуватися, пише агенція Reuters. Невдалі дебати наприкінці червня вдарили по іміджу. Оточений союзниками, президент прагне компенсувати болючу поразку.
This simple yet profound idea lies at the heart of our alliance.
Проста, але глибока ідея у серці нашого альянсу.
Over the last seventy-five years, it has allowed our people to reach for new possibilities.
За останні сімдесят п'ять років вона дозволила нашим народам досягти нових можливостей. Вона дозволила нашим країнам відповісти на будь-яку загрозу силою і рішучістю.
It's allowed our nations to meet any threat with strength and resolve.
І насамперед дозволила нашим жінкам і чоловікам з покоління у покоління пізнати життя в умовах свободи, безпеки і демократії.
And above all, allowed women and men of generations to know the lives of freedom, security, and democracy.
Тож, будь ласка, приєднуйтесь до мене і підніміть келихи за нашого генсека, за НАТО і за наше сусідство народів.
So please join me in raising your glasses.
Нехай ми ставатимемо сильнішими і ближчими наступними роками.
To NATO.
And as you know, in all cultures uh, at all time, um, uh, sharing a meal, uh, uh, being together, having a dinner, is, uh, is one of the strongest expression of trust, of friendship, and of family.
Як ви знаєте, в усіх культурах і у всі часи спільна трапеза, перебування разом, вечеря є одним із найсильніших проявів довіри, дружби і сім'ї. І сьогодні ми є сім'єю, великою трансатлантичною сім'єю НАТО, з нашими найближчими друзями, з нашими друзями з України, з нашими друзями з Азійсько-Тихоокеанського регіону.
And tonight we are a family, uh, the big transatlantic NATO family.
Тому це справді велика родинна вечеря.